Щиро серця вітаю вас із святом останнього дзвоника. Цей дзвоник дійсно сьогодні святковий для всіх дітей нашої школи. Для наймолодших і середніх школярів він сповістив, що закінчилися шкільні заняття і попереду літні канікули. Канікули, які дадуть нові враження від відпочинку. Ви наберетеся більше сил і енергії для нового навчального року. А для десятих, одинадцятих класів це вже дзвінок, який говорить, що десятикласникам потрібно підготуватися до слідуючого року і вибрати професію. Одинадцятому класу, випускному класу, це дійсно останній дзвоник, який говорить про те, що закінчуються шкільні роки, закінчується безтурботне шкільне життя. І після здачі державної підсумкової атестації ви станете на поріг дорослого життя. Тож хочу побажати вам успіхів і здійснення всіх ваших мрій. І хочу особливо сказати слова подяки вчителям, батькам, які турботливо на протязі року разом із вами оволодівають знаннями. Успіхів вам і здійснення мрій. Спасибі.
Над моєю країною день новий починається, сонце ніжно і лагідно лє проміння своє, і з надією світло.
Шановний одинадцятий, ви наш найстарший клас. Говоримо вам відверто, ми дуже любимо вас.
Мами вперше вас до школи, точно так вели, як нас. Не забудем це ніколи, першу вчительку і клас. А дівчатка, а дівчатка, як з журналу моді йшли, в першім класі на початку ви такі, як ми були. Хлопчики усі швиденькі, і рухливі, і меткі. Ви були, як ми маленькі, а ось виросли які.
Ми ж, ми, ми ж залишимося тут, так старатись будемо, що за років одинадцять теж освіту ми здобудемо. Ми вам успіхів бажаємо і здоров'я, і добра, і закінченням вітаємо, бо прийшла для вас пора. Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливо в добру путь.
Люди безсмертні, а добра слава у віках живе.
Традицій у народу є багато, бо довго ми живемо на землі, і нам їх треба добре пам'ятати, запам'ятати, поки ми малі.
Багато в нашій школі традицій, і саме зараз настав час для однієї з них.
Учні десятого класу привітають одинадцятикласників та подарують їм на згадку про школу маленький дзвоник.
А ми підтримаємо їх оплесками.
Над моєю країною день новий починається, сонце ніжно і лагідно, лє проміння.